Взагалі, щодо Байдена, карти відразу мені показують четвірку мечів. Це дуже поганий стан здоров'я. Четвірка мечів у кращому випадку – це просто нервові зриви, дуже сильна втома, виснаження організму, а у гіршому випадку це дійсно дуже серйозне захворювання. Взагалі, ця карта може показувати операцію, ця карта може показувати реанімацію, параліч, різні травми. І взагалі це карта лежачої людини, коли людина лежить і не може сама рухатися. По-перше, тут королева пентаклів. З однієї сторони, ця карта може говорити, що багато коштів ввалюється для того, щоб хоч якось тримати його на плаву. А з іншої сторони, ця карта може показувати дружину Байдена, яка наполягає на тому, щоб він зійшов з дистанції. По двійці мечів. Рішення поки що на сто відсотків остаточно не прийняте. Ведуться якісь перемовини, переговори щодо цієї теми. І не виключено, що, можливо, навіть замість Байдена висунуть якусь жінку. Але тут точно немає таких карт, які б свідчили про те, що Байден стане наступним президентом США.